Доброго дня! Я Кравець Павло, керівник відділу продажу логістичного центру «PORT». Якщо ви зараз думаєте, куди надійно та вигідно інвестувати, то вам потрібно це відео переглянути до кінця. За півтора роки нашої роботи до нас долучилося вже більше п'ятдесяти інвесторів. Це люди, які придбали від шістдесяти квадратних метрів до шістнадцяти тисяч квадратних метрів площі. І зараз я вам відповім на основні запитання, які лунали від них перед прийняттям рішення заходити у цей проект. Які типи приміщень ви у нас можете придбати? Торгові приміщення від шістдесяти чотирьох квадратних метрів. Складські приміщення площею від трьохсот шістдесяти п'яти квадратних метрів до декількох тисяч. Офісні приміщення в бізнес-центрі площею від сімдесяти квадратних метрів. Чому варто купувати саме склад? Наведу вам приклад. Якщо ви купуєте склад площею триста шістдесят квадратних метрів, його загальна вартість складає близько двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів. Здача в оренду таких складських приміщень відбувається по орендній ставці сім доларів за метр квадратний плюс П Д В. Таким чином, окупність проекту складає вісім років, а це дванадцять відсотків річних у доларах. Для порівняння, квартири дають дохідність близько п'яти-шести відсотків річних, депозити в банку в, у валюті це є від нуль цілих одної десятих до півтора відсотка. Різниця та вигода є очевидна. Амортизація приміщень. Протягом терміну експлуатації вам практично не потрібно вкладати жодних коштів в приміщення, адже склад є надійний із залізобетонних конструкцій, зовнішніх стін та мереж. І якщо, до прикладу, взяти в порівняння квартиру, то там вам потрібно практично щороку робити якісь оздоблювальні роботи, перемальовувати, замінювати сантехніку і так далі. В складі цього немає, і це є додаткова вигода. Орендарі. Як правило, це є великі надійні компанії, які є платоспроможними і які заходять в приміщення на багато років. Які гарантії для вас, як для інвестора? На це питання я відповім декількома фактами. Перше, за моєю спиною знаходиться будівля, яка вже здана в експлуатацію, де вже працює бізнес. Усі інвестори отримали свідоцтво про право власності. На три місяці ми випереджаємо графік будівництва останньої черги. Вона мала бути здана у грудні, по плану буде здана у вересні. І третє – це надійна юридична модель самої угоди, згідно якої ви інвестуєте в цей проект. А саме ви підписуєте договори купівлі-продажу деривативу та майнових прав та офіційно на рахунок вносите кошти. Пошуком орендарів ви можете займатися самостійно або можете довіритись нашій професійній команді. Станом на сьогодні резидентами наших складських приміщень є такі компанії, як «Київстар», «Акана», «Жук», Golden Tile, Omega та інші компанії. Для того, щоб придбати приміщення, вам необхідно приїхати до нас в офіс, де ми разом з вами оберемо найбільш зручний для вас варіант, порахуємо усю його математику та обговоримо усі деталі самої угоди. Обговоривши усі деталі, ми бронюємо за вами приміщення, фіксуємо ціну та узгоджуємо усі терміни підписання договору та оплати. Після завершення нами будівництва та проведення вами усіх платежів ми оформляємо для вас право власності, після чого ви можете офіційно підписувати договір оренди з вашим майбутнім орендарем. Отже, аналізуючи ситуацію на ринку нерухомості, я можу сміло сказати, що складська та виробнича нерухомість сьогодні є найбільш актуальною на ринку. Тому якщо ви думаєте, куди зараз інвестувати, то я маю що для вас запропонувати.